З одинадцятого липня на українців чекають нові захмарні штрафи, сума яких в деяких випадках може сягнути п'ятдесяти тисяч гривень. Відтак тепер, відштовхуючись від змін у законодавстві, які набули чинності, забороняється рекламувати та стимулювати продаж тютюнових виробів, електронних цигарок та рідин до них.
За реалізацію тютюнових виробів, електронних цигарок та рідин до них встановлять штраф за їхню реалізацію особам, які не досягли вісімнадцяти років, у розмірі тисячі двадцять гривень, а в разі повторного протягом року порушення – десять тисяч двісті гривень.
Також заборонять продаж ароматизованих сигарет. Вводиться відповідальність щодо заборони куріння з використанням пристроїв для нагріву в усіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних цигарок.
Відновлено контроль за дотримання антитютюнового законодавства. Підставами для проведення позапланових заходів державного нагляду контролю у сфері антитютюнового законодавства є самостійне звернення суб'єкта господарювання, доручення прем'єр-міністра України і звернення фізичної особи.
Такі нововведення покликані захистити здоров'я дітей, уберегти їх від початку куріння та зменшити поширеність куріння серед молоді.
Саме внаслідок ароматичних добавок та агресивної реклами електронних пристроїв для куріння в Україні кожна п'ята дитина у віці від тринадцяти до п'ятнадцяти років курить е-сигарети. Це катастрофічні цифри.
Водночас електронні сигарети можна буде придбати ще рік, до одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Продавці мають право розпродавати залишки. Яна Біляєва, Олександр Уваров. Новини Харків.